Не поняв. То що я погано закрив двері?
Ну, мабуть,
Напевно.
Толік, то ти спеціально виходив, щоб за мною двері закрити?
Ні, навмисно.
Ну а що, я неправильно двері закрив?
ну та не знаю, ну
Я пам'ятаю, 2 роки назад я їхав з Толіком, дуже сильно двері гримнув, Толік каже, не треба ламати.
більш чує.
А яка машина була?
А зараз я, ну Мерседес та й був. А зараз я опільок еле закрив, і Толік каже, що це, що...
Не свисти.
Фордець був у нього.
Таня, вы думаете, да, насчет подружек? Все нормально.
Я вже всіх перебрала, никто не согласен.
Не, вы не спешите, это серьезный вопрос.
Не спешите.
Минуточку.
Таня, не спеши, он еще не попил кофе, да?
Між
Да. Мужчина, не торопите события. У
Да-да, Толік,
іншим,
вас еще все впереди.
уважно слухаю.
коли в Стокгольмі, про то вино я розповів.
Так, Швеція, слухаємо уважно Толіка.
За горілки все в маркетах в тих нічого нема. Ні, ну у нас горілка в нас, бо там цей якраз Володя Переплиця мав в той час день народження, ну то з собою.
А...
Так як, а у нас була з собою, знаєш, як в тому цьому.
Есть.
От, та, і цей, і потім у нас був день відпочинку, бо там так граєш, під групу особисті, наступний день під групу пари, день відпочинку, і вон ми поїхали в це, ну, місто фантастичне, Стокгольм, то просто фантастика.
Да, красиве.
І зайшли в бар, бо там же цей Свічук був депутат з Франківська, все, ну він, я би конячок, він би якогось би віскарика би випив.
Господи Боже милостивий.
То ми взяли пиво, нормального пива, якесь там, ну, фірменне пиво, ну та пиво у них не по літрах, а по пінтах.
Ти дивись.
Тобто бокали 0,4.
Це 0.
Все знає.
Ні, пінта, це більше трошки, ніж пів літра.
0,6.
Пінта то 0, то 0,8, а пів пінти то 0,4.
Але мені пиво не сподобалось Швеція. Німецьке набагато краще.
А пів пінти
0,4.
Але є малиново черничне пиво, ти уявляєш?
менше, ніж 0,4.
Так от пів пінти, та, ну, коштує, чекай, 60, то...
Не дешево, не дешево.
Чекай, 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 чекай.
Ціни там катастрофічні.
Щось $8, здається, пів пінти. В барі.
Катастрофа! <laughs> Я того не
Так. Пиво, нормального пива.
Але там, напевно, пиво шикарне, так?
Ні, ну хороше фірменне пиво, але ціни несуразні, ти розумієш, що просто.
знаю, що дорого, але щоб стільки. Ну,
О.
Але з іншого боку, а якщо хочеш десь спиртне купити, якась 100-кілометрова зона, десь їдеш
15 років назад був.
Ага.
від міст, від великих далеко, ти попадаєш в дорогу туди-сюди, бензин, ясна річ, не дешевий, ну, правильно?
Та $1 я був, коли я був.
На одну виходить, напевно, так?
$1 ще в ті часи 15 років назад. А то зараз не знаю.
Москалям зробити за горілкою 100 кілометрів.
Тому вон шведи, як тут було на чемпіонаті Європи по футболу, вони так той пивасик хляли.
Ну, Толяк, якщо ви були в Швеції, ви товариша Вальднера бачили?
Ну
Він же в ті часи звізда був.
він на сцені, ну я в минулий рік, він на сцені все ну, показував.
А з ким грав?
Шоу.
Персоном?
З Апельгреном грав, і Апельгрен потім грав 50-59 і став чемпіоном світу.
В неті є, як вони там бавляться.
Апельгрен.
Ну,
Апельгрен так що ж, красавець.
Ну, не знаю, поки що я бачу, що зірка лишається Вальднер з європейських тих.
Ні, ну Вальтер вже ж не виступає.
Ну вже да, вже закрив, але він би ще міг. Ну, трошки повніше став такий. Але то, що він робив і робить.
Вальтеру вже нема 50, а Апельгрену вже є. Розумієш, люди в різних категоріях. Що ти?
Цікаво було, що посіяли Апельгрена з одним китайцем в одну підгрупу. І китаєць виграв Апельгрена 3-2 і війшов першим в фінал.
А той другий, так?
А Апельгрен другим війшов.
Добре.
І в фіналі чемпіонату світу зустрівся Апельгрен знову з тим самим китайцем.
Знов тим, так?
З тим самим китайцем. І тут же Апельгрен виграв 3-2.
Інтересна інформація.
Бо ніхто китайця не знав просто. Та ж там ж, якщо є рейтинг, тебе сіять, якщо нема, тебе не сіять ніхто. Цікаво, ну але Апельгрен.
А заруба класна була в фіналі, так?
А там не підступитися було до того.
Так?
А навіть то, що вони під групи грали, коли Апельгрен грав, всі хотіли подивитися.
<laughs> Та ясно.
Ну, а ваша участь там як увенчалась успехом? Представитель UKRAINE Львів.
Я зайняв перше місце в підгрупі.
Опа, с этого момента помедленный молодой человек.
Виграв естонця 3-0, виграв індійця 3-0. Індійць, там зараз був на ці люди.
Ви бачите, народ, з ким ми розмовляємо?
Так в індійці там скільки, 600 чоловік приїхало.
Індійці приїхало більше, як китайців на чемпіонат
Індусів,
Та ти що?
індусів, я просто здивований.
Індія грає в теніс?
Слухай, слухай.
Та ти що?
у них бум день.
І виграв 3-2 в шведа. Такий серйозний швед. Виграв 3-2, попав першим, а в підгруп було щось чи 146, чи 148 багато, по 4 чоловіка.
Бає. Дядя Толік, ну ви скромняга, чого ж ви ніколи не розказували?
Десь 700, ти би хотів, ти би спитав, всі
Він скромний просто.
Таня, то ви на Толіка впливаєте так негативно, що він ніколи нічого не розказує?
кому знали, всі кому треба було, всі знали.
Та позитивно, та що?
Як позитивно? От тільки зараз я його знаю скільки.
От я зараз на вас вплину негативно. Я дуже не люблю, коли мене знімають, а уже ж тим більше без моєї згоди. Так що
Не поняв, так я камеру тільки на Толіка. Ми потім продивимося, тільки Толіка праве ухо знімаю.
так.
І трошки ніс його попадає, все.
Не дай Боже, там буде пів мого фейса крупним планом, я вам очі розцарапаю.
А, ось ви, бачу, ось ви в тому.
Ага. Вон, бачите, удалять уже.
А я вас не знімаю, я дзеркало знімаю. Ось. І вашу зачіску трошки зачіплю.
І, коротше, вийшло далі.
Да, закінчимо.
Валера, ти, якщо ти не даш ще раз мені закінчити точку зору, то я більше не буду тобі щось колись розповідати.
Закінчимо, ну Таня відвлікає, ну. Ні-ні, все, давай, вибачайте.
Вийшов першим з підгрупи і попав 512.
Так.
З тих 700, ну бо в Хорватії і там, то там було 256, а тут, видно, дуже багато було, було 512.
Опа. Так. Ужас.
І першу по хресту я пройшов далі, пішов 256, другу виграв італійця, попав 128.
500 людей.
І в 64 не пройшов, програв шведу 3-0. Але вийшло так, що я 4 години не грав.
А швед свіженький тільки пограв, а він розм'ятий, все. Я програв 1 на 9, 2 на більше менше. Ну, просто не фарт. А був по зубах швед.
Угу.
Швед був по зубах, шкода. Так би попав в 64. Як далі, чи попав би в 32, невідомо, але сам факт, що по зубах був швед.
Ровесник чи старший? Ровесник чи старший?
Я така, що молодий, ну, вийшов тільки в ту категорію.
Ага.
Так що.
Толік, ти мені потім так трошки зорієнтуєш, яке у вас там житло цікаве, орієнтовно, яке там.
Да, хороша інформація. Подякували.